Що спільного між філософією та кашею? Для Григорія Сковороди усе, він казав, світ ловив мене та не спіймав. І, здається, навіть кухня не спіймала його. Без м'яса, без надмірностей, без поспіху, тільки прості страви та гармонія. Сковорода не жив у палацах і не дозволяв собі делікатеси, які були доступні тодішній шляхті. Його меню було відображенням його філософії, скромне, збалансоване, підпорядковане внутрішньому спокою. Сьогодні ми заглибимося у кулінарний світ наймудрішого мандрівного філософа України і дізнаємося, як харчування формувало його тіло, розум і дух. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст і, і обов'язково підпишіться на цей мій канал, поставте смачнюльку і вирушаємо. Григорій Сковорода народився у тисяча сімсот двадцять другому році у селі Чорнухи на Полтавщині. Його дитинство пройшло серед простоти українського села: город, криниця, домашній хліб, овес та пшоно. Їжа не була насолодою, а щоденною необхідністю та частиною виховання характеру. Малий Гриць відчував, що тіло не повинно керувати душею, що харчування – це інструмент гармонії. Основу його щоденного меню складали вівсяні та пшеняні каші, пісні овочі, іноді трохи сиру чи хліба. М'ясо в раціоні було рідкістю, і це формувало його аскетичний спосіб життя ще з раннього віку. Сковорода був мандрівником не тільки душею, а й тілом. Він не мав постійного дому, а лише торбу з необхідними речами. Серед них завжди була миска. У ній проста їжа – каша, овочі, шматок хліба. Його друзі згадували: їсть мало, ходить багато, говорить просто. Це була не модна тоді вегетаріанська дієта, а щира переконаність у помірності та користі простих продуктів. Він уникав алкоголю та тютюну, не балувався солодощами та багатими стравами. Його харчування відображало філософію внутрішнього спокою.
День Сковороди починався з внутрішньої розмови з собою, а не з кави чи ситного сніданку. Він не поспішав ні в думках, ні в діях, ні в прийомі їжі. Для нього спокій був головною приправою до страви. Усе життя філософа нагадувало повільно, повільно зварену кашу. Без поспіху, без шуму, але поживно для душі. Його харчування було невіддільним від філософської практики. Щоденно скромна трапеза формувала характер і внутрішню стійкість. За описами сучасників, Григорій Сковорода був середнього зросту, близько сто сімдесят — сто сімдесят три сантиметри, худорлявий, сухий на обличчі, рухливий та витривалий. Його тіло було результатом простого, але регулярного харчування та постійних піших мандрівок. Сковорода багато ходив, іноді по двадцять-тридцять кілометрів на день. Такий режим, поєднаний із скромним меню, забезпечував йому міцне здоров'я протягом життя. Помер філософ у сімдесят два роки з ясним розумом, чистим серцем, залишивши після себе спадщину не лише у літературі та філософії, а й у культивуванні поміркованого способу життя. Їжа для Сковороди – це не просто фізична потреба, вона була частиною духовного життя. Він казав, коли душа спокійна і хліб смачний. Для нього прийом їжі – це момент єднання з собою і природою, а також час, коли можна розмірковувати, мір-, міркувати та спостерігати світ. Його кухня – практична філософія стриманості, яку сьогодні ми назвали б mindfuleating. Через століття його приклад виглядає сучасно. Повільна, усвідомлена їжа, прості інгредієнти, внутрішній спокій. Сковорода харчувався переважно зерновими, овочами та молочними продуктами. Його раціон був сезонним: восени гарбузи та яблука, навесні молочні продукти і зелень. Він ніколи не прагнув ситості за рахунок великої кількості страв. Навпаки, поміркованість була ключем до здоров'я та гармонії. Для нього навіть проста каша могла стати джерелом радості та духовного задоволення. Навчання через приклад Сковорода показував, що людина не потребує надмірностей, аби жити повноцінно.
Під час мандрівок він часто ночував у хатинах селян, іноді в монастирях. Там його зустрічали простим обідом – каша, овочі, хліб. Такі скромні трапези формували його образ філософа, який не прагне багатства і не шукає комфорт, а цінує внутрішню свободу. Для сучасника, який звик до надмірностей і фастфуду, життя Сковороди здається аскетичним, але в його поміркованості і внутрішній дисципліні криється мудрість. Їжа Сковороди відображає глибоку філософську ідею. Тіло – лише інструмент, а душа повинна залишитися вільною. Його просте меню та спосіб життя стали символом цілісності та внутрішнього балансу. Філософія харчування Сковороди переконує сучасного читача, що навіть у найскромнішій страві можна знайти сенс і гармонію. Кожна ложка каші – це урок поміркованості, а кожен овоч – нагадування про повільне та усвідомлене життя. Сковорода, Сковорода залишив по собі не лише філософські трактати, а й живий приклад, як можна поєднувати духовний розвиток із тілесним благополуччям. Його скромне меню було не лише способом підтримувати здоров'я, а й практичним інструментом для формування характеру та мислення. У його світі простота не була бідністю, а мудрістю. А ви змогли б прожити день, харчуючись як Сковорода? Без м'яса, без метушні, а з мискою каші та чистими думками. Його приклад нагадує, що справжня сила не у надмірностях, а у внутрішньому спокої, балансі і поміркованості. Кожна страва – це частина філософського підходу до життя. Кожна ложка – крок до гармонії. Їжа Григорія Сковороди – це не просто історія про харчування у вісімнадцятому столітті. Це урок для сучасної людини – повільність, усвідомленість і поміркованість у всьому. Від каші до овочів – усе підпорядковане внутрішній свободі. Його життя та меню залишається актуальним навіть сьогодні, закликаючи нас замислитися над тим, що ми їмо і чому. У сучасному світі надмірностей і спокус приклад Сковороди нагадує: внутрішній спокій і поміркованість – найцінніша їжа для душі. Дякую за увагу і не забудьте підписатися на цей канал.